Ми тебе розкусили, тому ти вже не маєш права там знаходитися. На вихід, на вихід, на вихід. Давай, давай, давай. Давай, ще хвіст залишився. Ще хвіст свій відтягуй і на вихід. Хвіст. Забирай хвіст во ім'я Ісуса Христа. Наповнюй, Дух Святий. Наповнюй. Все, все, Таню виключаємо, бо вона побігла, як ви думаєте, до унітаза. Так, що Марія хотіла сказати?
Бо як сказали за ворожбу, мені дуже зробилося, я почала дуже кричати і дуже плакати.
Та ви що, значить, ворожба йде на вас. Іменем Ісуса Христа я зв'язую всі духи ворожби, які йдуть від сусідів, від ближніх, дальніх. Всі духи ворожби на вихід во ім'я Ісуса. Всі зараз на вихід іменем Ісуса. Піднялися і вийшли. Всі через рот іменем Ісуса. Давай, давай, виходь. Дух ворожби, я зв'язую тебе. На вихід, на вихід, на вихід. Давай, давай, давай. Ти не маєш права. Я забороняю тобі сидіти в ній. Через рот всі вийшли, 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 вийшли. Во ім'я Ісуса Христа заклинаю іменем Господа зараз вийти з неї. На вихід всі до одного, іменем Ісуса. Всі духи ворожби, чорної магії, зв'язую, наказую вийти геть. Іменем Ісуса. На, давай, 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 давай. Звільняйся. Наповнюй, Дух Святий. І вогонь Духа Святого на вас. Вогонь Духа Святого і суд Божий. Суд Божий на всіх вас зараз. Суд Божий, якщо ви не залишите її. Суд Божий на всіх вас. Суд Господній на всіх вас. Наповнюй, Дух